Солодкі мрії місцевих лікарів. До дня народження Івано-Франківська медики організували конкурс на найкращий святковий торт. Оцінювати конкурсантів довелося міським чиновникам. Близько 3 днів працювала команда кондитерів над ось таким шоколадним шедевром від міської клінічної лікарні. На торті марципановою масою викладена схема міста. На ній пропорціями лікарі визначили місця, де мріють побачити нове педіатричне відділення, оновлений корпус центральної лікарні та міський перинатальний центр. Усі побажання скріпили ось таким солодким рішенням міськвиконкому. Конкурсанти сподіваються, скуштувавши цей торт, чиновники втілять мрії медиків.
Ну, я думаю, що їм це сподобається, тим більше це все можна з'їсти. Отой листочок, на якому написано рішення міськвиконкому, внизу написано голова і секретар, це теж їстівне. І під такий солодкий торт, я думаю, що буде і солодке рішення. Солодке для нас, для медиків.
А от працівники міського пологового мріють про те, аби з кожним днем в Івано-Франківську народжувалося якомога більше немовлят. Свої бажання відобразили в кулінарії. Фантазіям медиків не було меж.
Я коли зайшла, я просто розгубилася. Думаю, куди я потрапила? В якийсь дуже фешенебельний ресторан чи медичний заклад, тому що всі торти, зовнішній вигляд ну, бездоганний. Я думаю, що жителі міста, якщо би побачили цю красу, ще більше би з більшою довірою відносилися до тих людей, які вміють не тільки лікувати, а ще живуть тим життям, яким живе місто, люблять своє місто і стараються, щоб тут було комфортно жити.
Загалом на конкурсі тортів було представлено 11 солодких виробів. Саме стільки місто має медзакладів, і всі вони нині стали переможцями цього солодкого конкурсу. Так вирішило журі. Це тому, що усі ці роботи об'єднує одне бажання – аби івано-франківці були завжди здоровими.